Тенденція до збільшення обстрілів із боку бойовиків у зоні АТО говорить про те, що термін мінських домовленостей добігає кінця. Уже кілька тижнів поспіль обстріли території вздовж лінії розмежування між контрольованою територією України і так званим ДНР ЛНР відбуваються не тільки вночі, а й удень. Буквально за кілька хвилин до нашого прибуття у розташування морських піхотинців, а це район села Широкіне, що у секторі М, по ним працювали гради, давно заборонені мінськими угодами види зброї. Але дивує на фронті не те, що ворог підступний і брехливий, що він провокує бійців Збройних сил України на порушення перемир'я. Насправді дивує бадьорість духу і незламність позицій наших вояків.
Мы здесь стоим с июля месяца. Июль-август было интересно, насыщенно. Постоянно у нас происходили какие-то активные действия, события. Не один раз нас обстреливали, особенно в августе так славненько было. Потом возобладало перемирие до середины конца листопада, ноября было спокойно, а сейчас спокойствие миновало. Видим мы уже людей, слышим разрывы. Конечно, еще не так, как было в конце лета, но достаточно интересно и насыщенно происходит наша жизнь.
Сегодня вы говорили даже грады, да?
Сегодня слышали очень похоже на грады, что-то возле нас взрывалось. Слышали и выходы, и приходы. Ну, Да.
Этого не только вы слышали.
Людей мы длительное время не видели. Видели, как они уходили от нас где-то в августе. А сейчас опять появились недалеко от нас товарищи, которых мы не можем идентифицировать пока. И приезжают, и уезжают, и какие-то действия происходят. Но, слава богу, пока без потерь.
Настроение как у ребят?
Настроение держимся. Все хорошо, все в порядке. Настроение бодрое.
Бадьорий настрій українських військових у зоні АТО пояснюється не тільки підбадьорливими морозами, що вже почалися на сході країни. Активізація терористів спонукає наших бійців пильнувати буквально щохвилини. До речі, витіснення бойовиків із території України вояки Збройних сил вважають цілком імовірним.
Если мы говорим только о том, что здесь есть на территории Украины, то, возможно, это и реально при наличии политической воли и желания и всего остального. Но мы же понимаем, что
Этого мало.
Может возникнуть такая ситуация, что опять приедут какое-то количество эшелонов, достаточное для того, чтобы мы остановились. То есть, если включить мозг, то должна быть не только задор, но и политические какая-то воля, которая и у нашего руководства должна быть, чтобы если идти вперед, то идти вперед не одному подразделению, а целенаправленно и с достаточным количеством сил, но и с той стороны. Неизвестно, что мы можем ждать, если будет подкрепление дальше. То,
Мгм.
как показала ситуация, дают столько, сколько нужно, чтобы нас успокоить. Мы же пытались в прошлом году пройти.
Мгм.
Ну, вот так.
В отношении перемирия говорить смешно. Ну, то есть, говорят, если бы не перемирие, то были бы очень большие потери, и наверняка уже бы вот никто здесь не стоял из украинской армии.
Не готов сказать, нет. Были с нашей стороны, когда мы огрызались, то, в принципе, впереди очищали территорию артиллерии достаточно эффективно, и то, что видели, то можем мы им противодействовать в той войне, которая есть на сегодняшний день. Но мы же, говорю, все знаем, что если подключается авиация, если подключаются другие более высоко не мобильные, а более эффективные виды войск, а-ля вся эта артиллерия, их так, <laughs> хваленые «Искандеры» и все остальное, то тогда действительно никого тут может не остаться, и не только военных, но и
Мобильные. Мгм. Мгм.
рядом стоящих людей. Поэтому сложный, неоднозначный вопрос. Все общество должно созреть для того, чтобы война изменилась и приобрела другие оценки и акценты.
Акценти і оцінки щодо російської агресії на території України розставлятиме уся європейська спільнота. До речі, президент України Петро Порошенко привіз днями на міні-саміт у Брюссель нові докази невиконання Росією мінських домовленостей. Це і поставки зброї бойовикам, і передислокація російських військ на територію України та інше. На жаль, за статистикою, майже 70% жителів Донбасу за ці півтора року неоголошеної війни уже призвичаїлися жити в нелюдських умовах. Про те повідомила виконавчий директор Київського міжнародного інституту соціології Наталя Харченко під час презентації оновлених досліджень потреб гуманітарної допомоги Донецької та Луганської областей. Дослідження було ініційовано гуманітарним штабом Ріната Ахметова і проводилося у 30 найбільш потерпілих містах тимчасово окупованої території та сірої зони, містах на лінії зіткнення Донецької і Луганської областей. За словами Наталії Харченко, серед жителів Донбасу наростає настрій терплячих. Стратегію обрано терпіти і далі. У грудні 2015-го оцінка респондентами життєвої ситуації практично збігається з даними вересня. Найчисельнішою, 2/3 усіх опитаних, залишається група терплячих, тобто тих, хто вважає, що жити важко, але можна терпіти. Оцінка динаміки настроїв за рік свідчить про значне збільшення запасу міцності. Утричі скоротилася кількість тих, хто вважає своє становище нестерпним, і зросла кількість тих, хто вважає ситуацію непоганою, зазначила пані Харченко.
Найбільш негативна оцінка ситуації «терпіти тяжке становище вже неможливо» спостерігається в станиці Луганській, Новотошківському, Авдіївці і Ясинуватій. Найбільш позитивна оцінка «не все так погано і можна жити» у Первомайську і Комсомольському. Із такою невтішною соціологією цілком природно постає питання, а як же населення Донбасу ставиться нині до українських військових? Поцікавилась принагідно у замполіта морпіхів.
Я сам из Киева, я ожидал намного худшего. Я считаю, что нам там накрутили всем хвост с юго-востоком. Здесь я понимаю, что есть другие люди, но подавляющее большинство, кого я встречаю, это люди, положительно настроенные к нам. Многие, я слышу, что кто не согласен был, уехали. Да, есть люди, которые продолжают рассказывать о Донбассе, который кормит всю Украину, даже сейчас. Но, тем не менее, большинство людей, кого я встречаю, положительно настроены и хотят все-таки, чтобы Украина была Украиной, а не непонятно чем.
У зоні проведення АТО продовжує працювати спеціальна моніторингова місія Організації з безпеки та співробітництва в Європі, яка, між іншим, зазнає чимало нарікань з боку Збройних сил України і волонтерів. Насамперед через вибірковість і запопадливість її спостерігачів. До речі, представники ОБСЄ із сектора М стверджують, що бойовики планують обмежити пересування груп місії у напрямку окупованого Новоазовська, трасою Маріуполь-Широкіне і далі. Попри те, що члени так званої ДНР погодились прибрати сталево-дротяну огорожу на головній дорозі до Новоазовська, зокрема на північному в'їзді в Широкіне, а це 20 кілометрів на схід від Маріуполя, один із ватажків ДНР відмінив це рішення після того, як поспілкувався телефоном із своїм командиром. Він вказав, що ДНР продовжує обмежувати пересування спеціальної моніторингової місії в цьому напрямку. Нині ж на цій безлюдній тривожній дорозі можна побачити тільки військові та поодинокі волонтерські машини, що дістаються навіть туди, куди представники ОБСЄ воліють не доїжджати. Адже тут проходить червона лінія, і тут стоять наші бійці.
Помощь волонтерів це дуже допомагає. Ми от перші 2 місяці нам ніхто взагалі не допомагав. Ну, так, як капелани там чи що приїдуть. А вже буквально, да, десь в вересень сильно, да, волонтери почали нам допомагати.
Да.
Наскільки нам легше стало, скільки я з зампотилами старими воював, чуть до драки не до. Що привезуть, то, блядь, печення вонюче, то ще ж. Михайлович, ну я ж по матеріальній часті, я должен говорити.
Должны говорить.
Да, а зараз знову зампотило появився у нас все. Ну, з продуктами у нас проблем немає ніяких. Дуже, ну, нормально.
Угу.
Ну, погано нічого не можу сказати.
От, до речі, про забезпечення кажуть, на камеру кажіть. У нас часто звертаються і кажуть, все, ну капець, нікого нема, нічого нема, голодні, босі.
Ні, я б нічого поганого зараз би на даний момент нічого поганого не сказав. Навіть матеріалами стали допомагати. От.
Ну, <laughs> как раз хороший фон.
Больше вообще
Да. В последнее время то у нас все восстановилось, дуже хорошо стало. І з продуктами хватає.
Ліс приїхав, да, я так розумію.
Михайло, ну лучше вийди.
Кажіть, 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 Михайло.
І це, ну, з новим начальством по тилу появилось і стало все хорошо.
Ми спілкуємося і бачимо і людей, які служили в минулому році. Кажуть, що порівнювати з минулим роком просто абсолютно неправильно. В цьому році значно краще.
Нереально, да.
Да, є окремі питання, які Міноборони не змогло, не вдалося їм забезпечити. По харчуванню однозначно краще. По озброєнню теж кажуть, що краще у нас, в принципі, таких серйозних проблем не виникає. Все, що нам треба, нам ремонтують, забезпечують, довозять. І не тільки по штату, а й те, що просто нам реально необхідно, входять в наше положення. З одягом питань як таких теж немає. Звичайно, це форма, звичайно, вона там не ідеальна, але в будь-якому випадку по два комплекти люди отримали.
Да, быстро рветься все.
Люди отримали другий комплект зимового взуття. Звичайно, виникає якісь питання. Рукавички, шапочки, те, що губиться, те, що виходить із ладу. Наприклад, там тим же самим водіям бажано ще якісь комплекти додаткового одягу для того, щоб передягнулися, але це не критичні потреби. Якщо у людей є можливість, ми їм будемо вдячні. Навіть от зараз чули, не знаю, наскільки правда, неправда, що в секторі є 60 генераторів. Ми ще їх не отримали, але я думаю, що це теж питання часу. Навіть ось недавно нам Міноборони видала пральну машину на 8 кілограмів, повний автомат. Тобто ситуація не така, як була в минулому році, далеко. І були вдячні, якби волонтери допомагали якраз зараз не тільки забезпечувати от якісь потреби, які все одно залишаються. Тому що, ну от, хотілося, щоб більше було м'яса, хотілося, щоб більше було риби. Але разом з тим є тушонка, є каші, люди не голодні, це 100%. Вода бутильована, теж нам її привозять. З хлібом проблем абсолютно ніяких немає. Тому забезпечення є, звичайно, це забезпечення державне, але воно виправилося в порівнянні з минулим роком 100%. По великому рахунку проблема була от тільки у нас не вирішена державою, це з лісом і з генераторами. Наскільки я знаю, генератори, ж кажу, зараз уже фактично є.
Ще і ще раз нагадуємо усім заспокоєним і примиреним з дійсністю. Війна не завершена. Шукайте найближчий до вас волонтерський центр і поділіться з бійцями тим, що маєте для комфорту щодня: шкарпетки, теплу білизну, миючі засоби чи вологі серветки, чай, вітаміни чи каву. І не забудьте трішки смаколиків, щоб нагадати про себе вашому особистому захисникові.